Іноземцям та особам без громадянства українське законодавство гарантує право на отримання безоплатної професійної правничої допомоги. У кожному випадку затримання іноземцем більш ніж на 3 години для встановлення особи та або з'ясування обставин правопорушення посадові особи Державної міграційної служби зобов'язані невідкладно повідомити до системи безоплатної правничої допомоги про адміністративне затримання задля призначення їм адвоката. З метою забезпечення доступу іноземців та осіб без громадянства до безоплатної правничої допомоги в повному обсязі Державної міграційної служби України спільно з контактним центром системи надання безоплатної правничої допомоги розроблено пам'ятки для затриманих іноземців та осіб без громадянства, які затримані за порушення правового статусу перебування в Україні, а також інформаційні матеріали, листівки та плакати з алгоритмом отримання безоплатної правничої допомоги для шукачів захисту в Україні і осіб без громадянства. Вказані інформаційні матеріали розміщено на офіційних стендах територіальних структурних підрозділів Управління Державної міграційної служби у Житомирській області у доступних місцях для іноземців та осіб без громадянства. У разі адміністративного затримання іноземців та осіб без громадянства таким особам посадові особи Управління Державної міграційної служби в Житомирській області в обов'язковому порядку видають пам'ятки та інформують про затримання на єдиний контактний номер контакт-центру системи надання безоплатної правничої допомоги. У поточному році посадовими особами Управління Державної міграційної служби в Житомирській області відповідно до частини 2 статті 263 Кодексу України про адмінправопорушення з метою встановлення особи, з'ясування обставин правопорушення затримано трьох іноземців. У кожному випадку затриманій особі видано пам'ятку про затримання та проінформовано контакт-центр системи надання безоплатної правничої допомоги. Випадків неприбуття або несвоєчасного прибуття захисників до іноземців, які затримані в адміністративному порядку, не було. Скарг від іноземців та осіб без громадянства на дії посадових осіб Управління Державної міграційної служби у Житомирській області, пов'язаних з адміністративним затриманням, не надходило. Попри складні умови воєнного стану, міграційна служба Житомирщини прагне до ефективнішої реалізації професійної діяльності, пошуку та впровадження нових рішень, чіткої організації та координації дій для забезпечення продуктивного виконання покладених завдань. Ми продовжуємо роботу з протидії нелегальній міграції та дотримання іноземцям та особам без громадянства встановлених правил перебування на території України. Принагідно нагадуємо, що повідомити про ймовірне порушення міграційного законодавства іноземцям та особам без громадянства можна за телефоном Управління Державної міграційної служби у Житомирській області, код 0412, телефон 24 03 64 та 42 21 12 і за допомогою електронного сервісу на офіційному сайті Державної міграційної служби.